Гібіскуси, які вони трошки посохші. Такі. Трошки вони сохнуть. Зараз у парку мало що цвіте нашому. Бачите, які гібіскуси. І там трохи квіток є. Тут італійці ще один збудували такий от бар. Тут морозиво смачне. Один в них є і так точно такий самий. Такий самусінький. І хазяйка сама його прибирала. Ну, хазяйки дві сидять. Дві італійки. Їх, ну, тут ціла родина їх. Наш парк. Такий от. Як красиво в Мінделу. Що це за місто таке гарне? Це є Львів. А ні, це не Львів, це Міндело. Тут така кібіточка. Раніше тут були гіди, а зараз просто листівки продаються. І все таке, така дрібідень. Їде маршрутка, а у мене немає дрібняків. Ага, 200 шкуду. 200 шкуду заплачу. 200 шкуду — це десь 2 євро. Під Києвом, де ми раніше жили, зараз холодрига. Під Києвом мороз. А ми тут у теплі. Собачка. Тут отакі от гібіскуси ростуть, бачите? Вони зараз сухі. Тут є періоди, коли... Ой! Маршрутизатор, це перший. Він їде до плато, об'їжджає. Boa tarde. Він трошки об'їжджає. Але поїдемо, подивимося з вами. Ага, obrigada. Яке ж гарне місто Міндело. Ой, головне не впустити телефона. І перший трошки об'їжджає автобус. 43 шкуду коштує проїзд. Раніше, ще як ми приїхали в 19-му році, був 40 ішкуду. Це в цьому році, півроку назад підняли.
Яхти, яхт-клуб. Тут от береться лодка на сусідній острів. На Санту-Антау. Він одну годину лодка пливе. А це вже наш дім. Оці пагорби. Наш пляж Лажіння і наші пагорби. Почекайте, я зачиню сумку. Зачинила сумочку. Є туристи, біляки. Тут всі пляжі безкоштовні. Абсолютно всі. І так завжди було. Вибачаюсь, такий шум. Каравела ця, що ми часто ходимо. В ній ціни найдешевші, мабуть. І найсмачніше. Зараз от він поверне. Зараз він поверне, і ми будемо їхати в другу сторону. Я, в принципі, тут недалеко живу, просто від зупинки далеко йти, то я завжди їду на круг, на коло. Зверніть увагу, будинок весь у рибках. Такий краси. А, не видно було. Воно наш будинок, бачите? Високий. Ми 4 місяці вже живемо там. Церква.
Я хочу десь пересісти туди. Ой-ой. Ой, штука. Наша поліклініка. Хотіла пересісти сюди, бо тут буде зараз плато. Бачите, які будиночки красиві. Я вибачаюсь за трясучку. Вибачаюсь за трясучку, бо тут такі кам'яна брусчатка. І він об'їжджає, перший об'їжджає. Дев'ятий, третій, вони там менше об'їжджають. Бачите, який помаранчевий будиночок. Там от рослинки ростуть. Перший дуже об'їжджає, намагаюсь на дев'ятий сідати. Тут моя подруга живе. Отам от на горі. Там прикольно. Тільки трохи багато спускатись.
Бачите, дитинка із русявим волоссям. Русяве волоссячко в дитини. Тут таке часто буває. Таке світленьке. Часто буває, що людина має темну шкіру. А який будинок, подивіться. Яка краса. Часто буває, що людина має темну шкіру, а світле волосся. От на цій вулиці моя подруга живе. Така трошки для вас екскурсія. Невеличка екскурсія. Я не часто знімаю україномовні відео про Мінделу. Зараз хоч би вистачило заряду, бо в мене 3%, показати вам плато. Ось, о, дивіться, дивіться. Як в кар'єрі. Глибока так, бачите? Які гори. Сухеньке все. В кожному районі є футбольні поля. Бачите, зроблене футбольне поле.
Paragem, campo de futebol está
І от наша фрагата, в яку ми часто ходимо. І ми майже вдома.
Ось ми і вдома.
Paragem
Тут китайський ресторан. І ми вдома. Бачите. Звідти просто йти довше від тої зупинки. І дорогу треба переходити. Я не люблю дороги переходити. Тут притулок для тварин. Сімабо. І все. Як добре жити в західній країні, далеко від раші, смердючої, уйобічної, агресивної. Є країни по світу, які більш за рашу, то там погано жити. А тут країна західна, прозахідна, проєвропейська. То тут, незважаючи на мало ресурсів, тут дуже гарно жити. Не те, що в Раші. Тут є одна хохлушка, то вона мені кажуть, то вона єбанута. Кажуть, що в неї руський дух вселився. Так і кажуть. Уявляєте? Така руськомовна, Путін. Спеціальна операція. Її піднять без спідницю і по голій сраці різкою, кропивою. Наш гора. Друзі, наш гора. Бачите, наш гора. Отак от фокус. Бачите, море й гора. Наш Кабо-Верде, наш любов. Добролт. Зачиняється під'їзд. Є ключики. Бачите? Є гаряча, холодна вода. Інтернет. Не те, що в Раші.
Ой, що воно сталося? Ага. Подивіться, які вазончики висаджені. Не те, що в Раші. Я була в Раші у містечку Перейобкіно-Хуйково. То там ліфти такі брудні, смердючі. А тут я думала, цей будинок новий, йому 22 роки. 22 роки. Нема ні плісняви, ні помальованого, нічого. Тут тільки внизу вандалізоване було, де перші поверхи. Офіс закинутий. А тут все чистенько, ліфт завжди працює. 4 місяці ми живемо, ніколи не було, щоб ліфт не працював. І завжди прибирають його. От зараз залапано трошки. Завтра зайдеш, от я можете подивитись по моїх відео, і буде чисто. Завжди прибирають, завжди чистенько все. Дуже класно жити в Кабо-Верде, дуже здорово. Тому що це західна країна, прозахідна. Не те, що якісь там Північні Кореї чи Нікарагуа. Отак от.